Ми живемо на цій землі, та колись ми були малі, у батьків грілись на руках. І тепер час прийшов для нас народити своїх дітей, бути повним нових ідей, провести їх через життя, дочекатись продовження.
Син, ти наша гордість і сила, ти надія і наші крила, з ким радіємо, з ким ми, син, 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 ти заради кого живемо, син, з тобою поруч ідемо, з ким часами мріємо, з ким ми, син, син, син.
Сьогодні, в перший день лютого, народився прекрасний чудовий іменинник, найкращий, найдорожчий в світі синочок, люблячий братик, якого сьогодні хочуть привітати рідні з його днем народження, з його гарною датою, двома трійками, тридцять три. Звати нашого іменинника Василь, Вася. Ми їдемо до тебе, Василю, в село Підвисоке, вітати тебе з такою гарною, можна сказати, круглою датою, двома трієчками. Вітання від твоїх найдорожчих, найрідніших, від мами, від мами, яка зараз в Чехії. Вітає тебе як свого найдорожчого, найкращого сина, яким дуже сильно пишається, якого дуже любить, за яким сильно скучає, сумує. Знаю, що ви не бачилися вже півроку, і зараз вона б хотіла як ніколи бути з тобою поряд, обійняти тебе, поцілувати і особисто привітати і сказати, яким дорогим ти є для неї. Ти її кровиночка, ти її щастя, ти її життя, ти продовження її, ти те, що називається радістю в її житті. І сьогодні мама дарує тобі свої найкращі почуття, найщиріші слова вітань і, звичайно, що слова любові, бо дуже тебе любить, пишається і бажає, щоб ти був тільки здоровим, мав добру, щасливу долю і завжди, завжди впевнено йшов до своїх цілей і досягав те, про що ти мрієш та бажаєш. Також е, вітання від сестричок, які також в Чехії, сестрички Ані і Маші. Також е, вітають тебе сьогодні, хочуть побажати тобі всього найкращого, бо тому що ти для них справжня опора, надія, радість, втіха, підтримка, розрада, ти їхня мужність, ти їхній найкращий брат, яким вони пишаються, якого вони дуже сильно люблять і якого хотіли би сьогодні мати біля себе. Але такі складаються у нас дні, таке життя таке, що ми інколи Змушені ризикувати найдорожчим, ми не, не бачимося з рідними, а це і дуже важко, і дуже тяжко, бо тому що дні і роки пролітають, а ми втрачаємо найцінніше, ми втрачаємо час. І сьогодні твої сестрички дякують тобі за те, що ти в них така є мужня, справжня підтримка, їхня опора, їхня радість, їхній брат, те, що називається силою в їх, у вашій родині, це є ти. Бажаю, щоб ти був здоровий, щасливий, завжди впевнений в собі, завжди такий енергійний і такий кумедний, щоб в твоєму житті було багато радості, багато позитиву, багато щастя. Вони тобі цього бажають, обіймають тебе, цілують, люблять і щиро-щиро вітають. А ми їдемо до тебе з такою гарною фруктово-м'ясною корзиною привітати тебе і заспівати тобі ще дві пісні буде від Софії Вериги, яка буде співати одну від мами, а іншу від твоїх сестричок. Надіюся, що тобі свято сподобається, сюрприз також, і ти будеш приємно і гарно здивований та вражений. З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you! З днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем.
Ну, так поняв. Дякую.
Добрий вечір твоїй хаті. Ми сьогодні прийшли на твоє свято.
Добре. Дякую.
Знаєш, як я вже давно говорила, це і кругла дата, дві трієчки то нічого, але це значить, якщо три, то це ще досить молодий чоловік. <laughs> Прийшли вітати тебе з твоїм днем народження. З Чехії вітання, я думаю, ти здогадуєшся, від твоїх найдорожчих, найрідніших, від твоїх жіночок рідних, від мамусі, від твоїх сестричок, які тебе дуже сильно люблять, які тобою пишаються і які бажають тобі тільки всього найкращого і щирого, бо тому що ти для них в їхній сім'ї, в їхній родині, для них ти є опора, підтримка, радість, щастя і продовження, особливо мами. Вона пишається тобою, дякую за те, що має тебе такого прекрасного. Бажаю, щоб ти завжди отримував в житті і від життя те, що тобі Не треба статків, не треба бог зна що, а те, що необхідно. Те, щоб ти був від того щасливий. А найголовніше — це є здоров'я, затишок сімейний, благополуччя, достаток такий собі помірний, <laughs> знаєш, і, звичайно, що Боже благословіння. Нехай твій ангел-охоронець, якого ім'я ти носиш, завжди тебе оберігає на твоїй довгій-довгій життєвій дорозі. І нехай тобі збуваються всі твої найзаповітніші, найпотаємніші мрії, бо тому що ти для них дорогий, і ти на це для них дуже сильно заслуговуєш.
Дякую.
Це для тебе. А ну, але ми тако поставимо. Так. Ну і вже хочу тебе від них і від себе обійняти. І привітати.
Дякую.
І такий подарунок прийшли співати тобі дві пісні. Софійка наша заспіває одну від мами для найкращого сина, а другу від сестричок для братика.
Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала, моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення, вірю в тебе і так пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Розстелю рушник кольоровий, будь мій сину завжди здоровий, будь щасливий, коханий, вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добре й гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю Тебе в руки Божі, вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
Дуже гарно. Ще одна пісня для вас від ваших сестричок.
Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував, дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Характери у нас не дуже схожі, та завжди ділимо все на двох. Коли ти поруч, кожен день погожий, і так спокійно, світло, без тривог. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Ти найщиріший в світі співрозмовник, в твоїх очах усе моє життя. Один ти бачив, на який жертовник ладу буває сильні почуття. Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував. Дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов.
Дякую.
Вітаю. Ще сестричку покажи на зв'язок.
Все. Дякую вам.
Де вона є тут?
Да.
Мама навіть не помітила.
Все, дякую вам всім. Дякую.
А ти мама є.
Дякую.
Давай.
Довели іменинника до сліз. Я сама цю пісню завжди плачу. Я не знаю, дуже та пісня, що якщо було такі тісні стосунки сестри і брат, бо це дуже цінно і, знаєте, життя таке коротке, що треба любитися і поважати один одного.
Дуже гарно. Та так.
А дуже багато є такого, що просто нехтують цим. Треба завжди пам'ятати, цінувати один одного і любити.
Ну.
Я вам цього бажаю. Нехай у вас буде побільше таких приємних моментів в житті, побільше такої любові, такої уваги одні до одних.
Дякую.
Бережіть родину та сім'ю. Всього вам самого найкращого.
Дякую.
Дуже приємно познайомитися.
Дякую.
<laughs> Заодно вітаю вас зі святом.
Ну.
Дякую.